В Україні протягом серпня-вересня відбуватиметься місячник безпеки дорожнього руху. Про профілактику дорожньо-транспортних пригод та безпеку на дорогах розказали закарпатські правоохоронці. Зокрема, управління патрульної поліції про статистику Д Т П за останні півроку.
За півріччя у нас трапилось всього шістсот сімдесят дев'ять Д Т П. Це на території, нагадаю, яку ми обслуговуємо. Зникли з місця пригоди водії, це сто шістдесят чотири. Поки досить, скажімо так, низька у нас права свідомість водіїв. Ось з цих ста шістдесяти чотирьох розкрито шістдесят вісім. З потерпілими на сто двадцять сім Д Т П. Загинуло десять чоловік, травмовано сто п'ятдесят одну особу.
На сімсот десяти кілометрах закарпатських доріг, які обслуговує управління патрульної поліції, найнебезпечнішими є два відрізки траси Київ-Чоп. Закарпатські патрульні підкреслюють, відповідальність за скоєння чи не скоєння Д Т П завжди на водієві, але стан доріг краю теж часто стає причиною транспортної пригоди.
Проведено аналіз причин і скоєння Д Т П. Було визначено, значить, на автомобільній дорозі державного значення Київ-Чоп на даний момент у нас чотири місця концентрації Д Т П, де найбільш трапляється дорожньо-транспортний пригод з потерпілих і без потерпілих. В місті Ужгороді нами було визначено дванадцять місць аварійно-небезпечних та місць концентрації Д Т П. В місті Чоп і в місті Мукачеві таких аварійно-небезпечних місць або місць концентрації поки що не зафіксовано. Управлінням патрульної поліції було направлено шістнадцять інформацій в органи місцевої влади, в тому числі в Закарпатську облдержадміністрацію і Закарпатську обласну раду, Ужгородську міську раду, Чопську, Мукачівську і в службу автомобільних доріг. Про недоліки в утриманні вулиць і шляхів, а також з конкретними пропозиціями щодо вдосконалення організації дорожнього руху і належного стану.
Щодо Д Т П з потерпілими в усій Закарпатській області, Національна поліція відзначає їх збільшення за останні сім місяців. Основна причина транспортних пригод у краї – перевищення швидкості руху, на другому – керування у стані алкогольного сп'яніння. А сорок п'ять відсотків усіх Д Т П на Закарпатті трапляються у сільській місцевості.
В цьому році зафіксовано чотириста сорок чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких особи отримали поранення. На жаль, близько сімдесяти осіб загинуло. Значна кількість громадян отримала тілесні ушкодження. Якщо в числовому, то це близько п'ятсот п'ятдесят осіб отримали тілесні ушкодження. Якщо взяти відсотковий розподіл, то більше сорока п'яти відсотків всіх дорожньо-транспортних пригод відбувається в сільській місцевості. Тобто практично кожна друга аварія відбувається в сільській місцевості. сорок відсотків від всіх дорожньо-транспортних пригод – це наїзди на пішоходів та велосипедистів.
Протягом місячника безпеки представники поліції проводитимуть інформативну роботу з водіями, зокрема й через засоби масової інформації. Самих же водіїв закликають бути уважними та обережними на дорогах, незалежно від періоду року.